Доброго дня всі присутні.
Доброго дня.
Хотіли б проінформувати суспільство, вас, журналістів, про те, що Генеральна прокуратура спільно з Головним управлінням по боротьбі з корупцією, організованої злочинності Служби безпеки України в рамках кримінального провадження за статтями 190, 364, 307, 255 Кримінального, 209 Кримінального кодексу України задокументовано та сьогодні припинено діяльність транснаціональної злочинної організації, учасниками якої з 2014 року налагодили розгалужену мережу з продажу за криптовалюту на територію України та колишнього СНД наркотичних засобів через інтернет-сайти та чат-боти в месенджері Telegram з подальшою легалізацією коштів на території України та інших країн. Зокрема, в ході розслідування встановлено, що з 2014 року на території України створено стійку ієрархічну злочинну організацію, до складу якої входили як громадяни України, так і громадяни інших держав, зокрема Російської Федерації. Метою організації злочинної став продаж наркотичних засобів. Мова йде в тому числі і про тяжкі наркотики та психотропні речовини. Зокрема, схема полягала в наступному, що учасники на заздалегідь створених веб-ресурсах, розміщених в мережі інтернет, розміщували повідомлення з контактами в Telegram, який цей месенджер адмініструвався оператором, членом злочинної організації. Особа, яка мала придбати наркотики або психотропні речовини, писала про це в цьому чаті-боті і вказувала назву наркотику, кількість, а також бажане місце отримання наркотичної речовини. Після цього член злочинної організації повідомляв про спосіб отримання, адресу отримання так називаної закладки з наркотичною речовиною, а також спосіб оплати. В більшості випадків це була оплата з допомогою криптовалюти. Після того, як особа перевела на вказаний ними рахунок, криптовалютний рахунок, відповідно криптовалюту, їй вказувалася адреса, місце розташування закладки. Особа їхала і забирала наркотичну речовину, яку в подальшому розповсюджувала також по території України та інших держав.
Кошти, отримані від продажу наркотичних засобів, починаються, як нами встановлено ще з 2014 року, акумулювались на тимчасово криптовалютних рахунках та електронних гаманцях. В подальшому відбувався процес переводу криптовалюти в готівку за допомогою електронних обмінних пунктів і в подальшому їх легалізовували. При цьому легалізація коштів, здобутих шляхом організовуючи в Україні, за допомогою цих коштів були вони легалізовані в тому числі в будівництві, торговлі продуктами харчування, в ресторанному бізнесом і так далі. Сьогодні, починається з 4 ранку, на території Києва, Київської області, Херсонської, Миколаївської, Одеських областях було проведено понад 100 слідчих дій, включаючи понад 80 обшуків. Були відшукані і вилучені знаряддя злочину, наркотичні речовини, готівкові кошти, цінні речі, злитки, прикраси загальною вартістю понад 5 мільйонів доларів США. Первинний аналіз чорної бухгалтерії, яка також була вилучена на обшуках, дає нам підстави вважати, що приблизний щорічний оборот і прибутки від злочинної діяльності цієї злочинної організації становив десятки мільйонів доларів США. Ці кошти, окрім України, інвестувались в нерухомість та бізнес в Російській Федерації та інших країнах. На даний час затримано, ну, слідчі дії тривають, і вже на даний час затримано близько 20 осіб, членів цієї злочинної угрупування. І вирішується питання про повідомлення про підозру і обрання запобіжного заходу.
Угруповання, про яке йшла мова, налічувало в загальній чисельності близько тисячі осіб, залучених було до цієї протиправної діяльності. Дуже розгалужена мережа, дуже гарно і добре відпрацьовані заходи безпеки цього угруповання. Відпрацювали такі підрозділи, як, там, як, скажімо так, порівняти з державними установами, кадровий підрозділ, внутрішньої безпеки. Дуже жорсткі правила конспірації.
Цей обсяг близько 200 мільйонів рублів, який зазначив колега, це щоденний обіг цієї організації. Щоденний. Я не кажу про прибуток чистий, але оце та сума коштів, на яку щоденно реалізовувалися наркотичні засоби. Наркотичні засоби іноземного походження, в основному це синтетичні, різноманітні засоби. Сьогодні на обшуках фактично весь спектр психотропних речовин, наркотичних речовин, які взагалі існує в обігу, в незаконному перебуває у всіх країнах світу, фактично сьогодні ми віднайшли в різних кількостях і так далі. Що хочу додати щодо цієї організації. Вона колись називалася «Хімпром», була створена громадянам Російської Федерації на території Російської Федерації. Після того, як в 2017 році були в Російській Федерації масові затримання таких от учасників цієї групіровки, її ватажки, її керівники виїхали за межі РФ та реорганізувалися і почали свою злочинну діяльність на території України. Для того, щоб розуміли, яка була дисципліна в цій організації, розкажу наступне. Окремі члени злочинної організації на сьогоднішній день не мають пальців на руках. Яким чином це відбувалося? За любе порушення встановлених правил конспірації, поведінки, несанкціоновані контакти чи використання мобільних телефонів власних там на робочих місцях, приїжджали спеціально навчені люди і просто обрубували пальці на руках. Ну, з часом ми фотографії надамо цих людей. Отака ситуація. Хочу наголосити, що останнім часом цей вид незаконного бізнесу дуже сильно розвинувся. Служба безпеки разом з Генеральною прокуратурою, з іншими правоохоронними органами стараємося адекватно реагувати на цю ситуацію, яка зараз склалася. Активно працюємо з іноспецслужбами, поліцейськими органами інших країн. Тільки за останнім часом, сьогодні чи був, чи має бути брифінг по Одесі, 200 кг кокаїну ліквідовано, канал постачання. Проведено дві прекрасних спецоперації спільно з спецслужбами і поліцією Ізраїлю. Затримана частина групи, яка займалася розповсюдженням так само на наркотику кокаїну на території Європи та Ізраїлю. Затримані учасники групи в Україні. В подальшому спільними зусиллями було проведено далі всі заходи в Ізраїлі. Близько 10 чоловік в Ізраїлі затримано, і так само справа вже передана до суду там. Крім того, один із ватажків ізраїльського угруповання по збуту наркотиків був затриманий в Києві буквально 2 тижні назад. Так само спільно з представниками Генеральної прокуратури і переданий ізраїльським правоохоронним органам.
Якщо є питання,
Ласка, чи фігурують у справі представники правоохоронних органів України? Дякую.
ми можемо казати, що така розгалужена мережа, на мій погляд, поки що ні про які ствердження не кажу, не могла існувати без подібного. Тому саме, в принципі, і справою займається Генеральна прокуратура і Служба безпеки.
Будь ласка, яка саме криптовалюта використовувалася злочинцями і чи зацікавили спецслужби саме рахунки криптовалютчиків?
Більше року ми відслідковували всю цю мережу, ми маємо дані, інформацію, яким чином здійснюються розрахунки. Відповідно, вся ця спецоперація відбувалася з певним режимом таємності, для того, щоб забезпечити сьогоднішній день проведення цих заходів. Сьогодні нами вилучена і документація, і комп'ютерна техніка, яка в ході слідства нам дасть відповіді на всі ці питання.
Що загальний обіг відносно попередніх років, він прямує вверх чи вниз?
Те, що відбулося сьогодні, аналогів таких операцій в Україні ще не було за всі часи незалежності. Це я вам відповідально кажу, і на спад воно не йде.
Ви сказали, що затримано 20 осіб. Чи є серед них організатори угрупування?
Є якраз таки затримані самі активні члени цієї організації.
Дякую.
Є ряд осіб, які знаходяться зараз не на території України. І я думаю, що за допомогою іноземних колег ми будемо домагатися їх екстрадиції і притягнути до відповідальності. Але більшість, якщо казати, там виїхало один, два чи три чоловіка, а остальна верхівка тут. Користуючись нагодою, я хотів би ще звернутися до членів цієї організації, які були втягнуті в ці протиправні речі. Справа порушена одна із статей, це 255, це створення злочинної організації. Друга частина цієї статті дає право і можливість правоохоронним органам говорити з фігурантами справи про, скажімо так, їхнє <clears throat> про непритягнення до відповідальності, вже звільнення від кримінальної відповідальності, якщо ці люди не скоювали самі особисто тяжких злочинів, а були втягнуті в цю протиправну діяльність в разі, якщо вони будуть співпрацювати з органами слідства. Тобто для таких людей наші двері завжди відкриті. Не чекайте, будь ласка, поки до вас за вами прийдуть слідчі.